Арсенал протягом довгого часу вважали головним претендентом на підписання Михайла Мудрика. Проте не сталося, як гадалося. двадцятидворічний футболіст відправився до Челсі, і віднині Мікель Артета планує майбутнє своєї команди вже без нього. Розповідаємо, на кого переключився Арсенал після втрати Мудрика, а також чому клубна стратегія заслуговує на похвалу. Привіт, друзі! Знаю, що багатько з вас дуже б хотів побачити Михайла Мудрика саме в Арсеналі, а не в Челсі, і на то є низка причин. Сьогодні ви вкотре переконаєтесь в тому, що Арсенал – це крутий і дуже амбітний проект. Sorry, Анатолічу! Так, Арсенал теж амбітний проект, не тільки Челсі, тому що пропонує вам більше грошей. За основу цього ролику ми взяли крутезний матеріал нашого колеги з сайту Трибуни. Подібного матеріалу на нашому сайті дуже багато, тому після перегляду цього ролика залітайте і насолоджуйтесь топовою аналіткою найкращих спортивних журналістів України. Посилання залишаю для вас в описі під цим відео, а ми ж починаємо. Гайда! Після невдачі з Мудриком Арсеналу все ще потрібен вінгер. Можуть повернути Рафінью в А П Л, Троссард з Брайтона теж реальна опція. Абсолютно зрозуміло, чому Арсенал так хотів Михайла Мудрика. По-перше, у команді справді є серйозна проблема з вінгерами. Лише Букайо Сака і Габріель Мартінеллі, які, здається, грають вічно і без замін, здатні робити різницю. Повернення Еміла Сміт-Роу після тривалої відсутності через травму додає оптимізму, адже десятка за природою може зіграти на фланзі, та й Артета його там час від часу використовував. І Мудрик би тут просто ідеально б вписався. Ще один прутконогий хлопак, який може вирішувати питання. До того ж Зіна є в складі. Але знову ж таки склалось не так, як гадалось. Ще влітку каноніри серйозно цікавилися Рафінією, який все ж залишив не лише Лідс, а й весь туманний Альбіон, відправившись у Барселону за майже шістдесят мільйонів євро. Цього сезону у бразильця три плюс п'ять у двадцяти трьох матчах за каталонський клуб. Спортивний директор канонірів Еду Гаспар вже провів попередні перемовини з ціллю зрозуміти доцільність подальших контактів між сторонами, проте жодних пропозицій зроблено не було. З'явилася інформація, що Барса проситиме за бразильця сто мільйонів євро, але загалом це вважається агентською грою. Поки з Рафінією все відбувається лише на стадії розмов, лондонський клуб паралельно розглядає і інші варіанти, серед яких підписання Леандро Троссарда з Брайтона. Цього сезону бельгієць оформив хет-трик у ворота Ліверпуля на Енфілді, забивав у ворота Челсі і Ман-Сіті. Загалом зробив уже десять результативних дій у сімнадцяти матчах, але посварився з Роберто Де Дзербі, тому близький до того, щоб залишити клуб. Агентство Троссарда вже випустило заяву, що футболіст не продовжитиме контракт з чайками, і запропонувало Арсеналу розглянути можливість підписати двадцятивосьмирічного футболіста. Тобто, що ми маємо? Троссард, який крутий, але посварився з запальним Де Дзербі і в цілому теж може створити розлад в крутій команді Артети, а цього точно не потрібно. І Рафінья, надкрутий вінгер, який вже запалював в А П Л, в Лідсі. Для нього цей перехід не буде складним, хоча б з точки зору адаптації до англійського футболу. Але питання в командній грі. Рафінья, на мій погляд, все-таки трішки егоїст. І при тому, що в Арсеналі дуже багато крутих саме з е, точки зору індивідуальної гри футболістів, в першу чергу Арсенал дуже крутий завдяки своїй командній грі. За інформацією Sky Sports, чинні лідери турнірної таблиці А П Л також внесли до шорт-листу Феррана Торреса, Каору Мітому, з того ж таки Брайтона, Муса Діабі з Байера та Єремі Піно з Вільяреала. Інший кандидат – вінгер Наполі Хвіча Кварацхелія, однак його перехід є дуже малоймовірним через небажання неаполітанців продавати свого лідера. Його підписання також буде надто дорогим – понад сто мільйонів фунтів. І ми знову переконуємось в тому, що Мудрик був би чи не ідеальним варіантом. Але питання в ціні. Крамаріч теж топ для Арсенала. Арсенал може зрівняти рахунок з Челсі, перехопивши Райса у синіх. Артеті також потрібен опорник. Влітку, коли Арсенал планував підсилення на новий сезон, Мікель Артета неодноразово говорив про своє бажання підписати футболіста в опорну зону. Мовляв, Томасу Партею потрібна конкуренція. Так, у канонірів є Мохамед Ельнені, але він, окрім того, що пропустив більшу частину сезону через травму, не вважається серйозною бойовою одиницею у стартовий склад. І взагалі, мені здається, коли його ще купували в дві тисячі шістнадцятому році, це було придбання далеко не під основу. Граніт Джака, який у минулому сезоні часто виконував функції руйнівника, цьогоріч цвіте на позиції вісімки. Тож у Артети немає причин переводити його нижче, проте без крутої шістки каноніри, здається, все-таки не залишаться. The Athletic і The Times повідомляють, що лондонський клуб впевнений у підписанні Деклана Райса влітку. двадцятичотирирічний капітан Вестгема відкрито казав, що хоче грати у Лізі чемпіонів. В Арсеналі є надії, що їхній статус лідерів прем'єр-ліги дає їм сильну позицію у потенційному трансфері. Тільки не треба Райса! А я думаю, що якщо Арсенал зможе домовитись про трансфер цього футболіста, то це буде безумовно джекпот для них. Думаю, навіть і не слід пояснювати, чому футболіст збірної Англії надкрутий футбол показує, я не розумію, чому він до сих пір у Вестгемі. Жезус повернеться не скоро, але Арсенал, здається, не дуже активно шукає йому тимчасову заміну. Ще одна кадрова проблема в Арсеналі з'явилася після чемпіонату світу двадцять двадцять два. Одного з лідерів команди Габріеля Жезуса прооперували через пошкодження на коліні. Було зрозуміло, що він пропустить декілька місяців, але Мікель Артета повідомив, що бразилець буде відсутнім довше, ніж очікували спочатку. До речі, Жезус.
Тут хочу підняти питання, наскільки ж якісно Арсенал підсилився цього літа і взагалі наскільки влучно останнім часом попадає куди треба. Так, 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 ви можете сказати, що там за Вайта віддали забагато грошей, але почекайте, наскільки футболіст з такого собі захисника А П Л спрогресував, наскільки він спрогресував? Він зараз чи не лідер Арсеналу взагалі в захисті. І відповідно, я переконаний, що ця зацікавленість у Мудрику, яка була, вона була не просто, бо от він видав там кілька крутих перформансів, а через глибокий аналіз профайлу футболіста. Найголовніше у Арсенала є стратегія, саме тому клуб не пішов all-in за Мудриком. Я думаю, всім зрозуміло, що головна причина того, чому Мудрик не прийшов до Арсеналу, це фінансова сторона. Для канонірів українець був трансферним пріоритетом, але у клубі вирішили не переплачувати, щоб залишатися вірними своїй стратегії. У Арсенала є бачення, є стратегія, тож вони вирішили відпустити. Якщо Шахтар приймає пропозицію, а гравець хоче перейти, вони щасливі, якщо ні, вони робитимуть щось інше. Минулого року таке було з Душаном Влаховичем. Арсенал не хоче вступати у таку боротьбу. Така позиція клубу. Він хоче лише тих футболістів, які впевнені в їхньому проєкті та можуть перейти за правильну ціну. Арсенал не хоче робити шалені речі. Така їхня ментальність. І це, друзі, я провів слова Фабріціо Романо, усім відомого інсайдера, який чи не ідеально описав Арсенал в цих перемовинах по Мудрику. І справді, каноніри не просто викидують гроші зараз, а чудово розуміють, хто і навіщо їм потрібен. Музіна прийшов і одразу заграв. Жезус прийшов і одразу дав результат. Прийшов би Мудрик і... Але Михайло в Челсі. Він вже тренується, він вже готується, і ми чекаємо на його вихід на поле проти канонірів. На цей та інші матчі, друзі, ви можете зарядити. Де? У наших друзів з Фавбет, звісно. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус чотири п'ятсот на перший депозит. Не забувайте про те, що Фавбет частину від прибутку компанії перераховує на допомогу зе ес у, і будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет, і будьте підписаними на Трибуну, на наш канал, друзі, аби не пропускати такі цікаві матеріали. Звісно, переходьте за посиланням в описі і читайте інші надкруті матеріали на Трибуні, і дивіться наші випуски, аби бути в курсі всіх найцікавіших новин українського футболу. Дуже вам дякую, друзі, бережіть себе, гарного вам дня і па-па.